Корпус буде включати в себе перше це палатне відділення для перебування дітей, сумісне перебування дитини з матір'ю. Дуже важливим буде в цокольному поверсі це центральне стерилізаційне відділення для того, щоб ми могли дотримуватися вимог інфекційного контролю. Також в цьому корпусі передбачена сучасна гістологічна лабораторія, а також бактеріологічна лабораторія. Палати дуже сучасні плануються. Кожна палата буде мати окреме приміщення для знаходження матері та дитини. Фактично будуть виглядати як сучасний номер в готелі для того, щоб діти не відчували себе як в лікарні.
Роботи йдуть оперативно. Наразі наше завдання зараз якомога швидше вийти з нульового циклу. На відмітку 0, це мінус перший поверх ми зараз л'ємо. Всього будівля має 10 поверхів з технічним поверхом вверху і з підвальним поверхом внизу. Роботи будуть тривати безперервно. Коли будуть відкриті паралельно всі фронти робіт, я сподіваюся, що буде працювати від 400 до 550 чоловік.